Всім доброго дня чи вечора. Наразі показую вечірній вітамінний коктейль. Починається він з... Блін, що ж воно не фокусується? З такої смачнющої шовковиці. Ось. Далі можна перейти на вишеньку, потім перейти на жовту черешеньку, червону вже з'їли. Через місяцок буде персик. Це у нас персикова абрикоса. Це звичайна калірована абрикоса. То абрикоса молода, вже з'їли. Слива. Калина фінік, груші, яблука. Ось такі Ріхард класний виноградик. Далі маємо вже ось таку чорну смородину, червону смородину, яблука, яблука, яблука. Ось такий вже у нас крижовник. Ось така у нас малинка. І ось так кожного вечора. Вітамінний коктейль. Безкоштовний.